Не втрималася, щоб не зробити це відео. Сьогодні яке там у нас? 5 лютого. Ось така красота. Це ще вони. Ну, так, зараз покажу. Дуже пізно купила цибульки і вже не висаджувала на вулиці. Як вони все повідцвітають, як вони вже там тоді підсохнуть, буде тепло тоді. І на вулиці ті, що розцвітуть, тоді вже посажу цей рік у землю. Можна було зазвичай скопати, ну не скопала, бо боялась там пошкодити інші цибулинки, їх не видно там. Поряд були лілії там і всі, то прийшлось посадити в горщик. Ну і ось маю таку красу на підвіконні. 5 лютого.